Україна. Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Знову масована повітряна атака по Україні. триста шістдесят три дрони, дві ракети «Кинджал» та шість калібрів запустила Росія цієї ночі, повідомили повітряні сили. П П О збила двісті одинадцять безпілотників та шість калібрів, ще сто сорок вісім дронів локаційно втрачені. Основним напрямком ворожого удару став Старокостянтинів на Хмельниччині. Прямі влучання зафіксовані у трьох локаціях, а також падіння збитих уламків у восьми місцях. На Запоріжжі росіяни атакували шахедами промислове підприємство. Там потрощило одну з будівель, повідомили в обласній військовій адміністрації. Горіло і на території гаражного кооперативу поруч. Там вщент зруйновано кілька гаражів. Пожежі вже загасили, минулося без поранених. Бив ворога і по, бив ворог і по Нікополю, Покровській та Марганецькій громадах еф пі ві дронами. Постраждали четверо людей, пошкоджені амбулаторія, адмінбудівля, три багатоквартирні будинки, магазин, ринок, автівки та лінія електропередачі. Про неспокійну ніч через атаку дронів заявляють у Росії. Ворожа Міноборони твердить, що збило тридцять п'ять Б П Л А над своїми регіонами. Найбільше на Ростовщині та у Волгоградській області. Там навіть перекривали міст через Дон. У Новокуйбишевську атаки зазнало промислове підприємство. Вибухи чули також в Білгородській та Брянській областях. Росавіація вводила обмеження на роботу аеропортів Волгограда, Самари та Саратова. На фронті за добу сто вісімдесят сім бойових зіткнень. Росіяни завдали шістдесят сім авіаударів і скинули більше сотні керованих авіабомб, звітують у Генштабі. Найскладніша ситуація на Покровському напрямку. Там зе ес у відбили п'ятдесят шість атак. На Новопавлівському противник штурмував двадцять п'ять разів. На Лиманському відтинку фронту бої точилися поблизу населених пунктів Греківка, Новий Мир та Рідкодуб. На північно-слобожанському напрямку, це Сумщина, українські воїни відбили двадцять вісім ворожих штурмів. Бойові підрозділи зможуть самостійно обирати і замовляти потрібні моделі безпілотників, а держава оплатить такі замовлення. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров під час зустрічі з журналістами. Крім того, він анонсував проєкт нових оборонних заводів з партнерами. В рамках проєкту озброєння, вироблене на іноземних підприємствах, має одразу надходити на потреби української армії. Однією з тем розмови стало питання протиповітряної оборони. А зараз Україна потребує додаткових систем П П О та ракет до них і активно працює над цим із партнерами. На Харківщині розміновують поля, які вже три роки простоюють через російське залізяччя. В Україні запрацювала програма, завдяки якій поля фермерам розміновують ліцензовані оператори, а держава повністю компенсує вартість робіт. Як працюють сапери і як їм допомагає штучний інтелект, покаже далі Ірина Антонюк.
Ці поля неподалік Балаклії окупанти щільно засипали мінами й снарядами ще в перші півроку Великої війни.
Все, що завгодно, тому що тут були бойові дії. Да. Те, що вони мінували і дистанційно, і те, що поприлітало, не порозривалося.
Переважно зустрічаються пелюстки, от такі невеликі міни. Їх на полях тисячі. За три роки поля поросли настільки високою та густою травою, що тут навіть пройтися неможливо, не те, що розгледіти міни. Тому і використовують роботів. Найважливіше у розмінуванні – безпека самих саперів, тому спочатку територію обстежують дрони. Це дрон українського виробництва і працює зі штучним інтелектом. Знаходить він дев'яносто відсотків усіх снарядів на полі.
Сам е, обльотує, не потрібно ним керувати. Ти йому задав полігон, і він по цьому полігону вже нарізає собі проходи. І все, ти тільки його контролюєш. Він сам знаходить, фотографує, ідентифікує.
Далі в хід ідуть машини-роботи. Ось це «Змій» і теж українського виробництва. Наїхавши на невелику міну, ця машина навіть не зупиниться.
Есть. Клубки дыму поднимаются, все, больше ничего нету. Такого ничего не происходит.
Вона не пошкоджена після цього?
Нет, ничего абсолютно. На противопіхотних мінах ні, ніяких проблем з нею немає.
На цьому полі сапери використовують два типи роботизованих машин. В одних попереду каток, у других – вал з ціпками. Каток міни розчавлює, а ціпки з молотками перемелюють все на своєму шляху.
За счет великих обертів він може або спрацює вибухонебезпечний предмет, або він просто буде знищений, ну, подріблений.
І тільки після цих роботів-машин поле обстежують сапери, щоб очистити його повністю.
Да, получається, ось після машин, отака ось ділянка, а це ось до машин те, що було. Ну, якби тут от саперу набагато складніше було б працювати. Тут уже, звісно, вже більш впевненіше він буде працювати.
Роботу саперів на полях зараз вже повністю оплачує держава. Цьогоріч на розмінування полів по всій країні виділили три мільярди гривень. Проте, щоб попасти в програму, треба провести нетехнічне обстеження земель, аби підтвердити, що поля дійсно заміновані.
Після того, як земля визнана забрудненою, агровиробник подає в державному аграрному реєстрі, практично всі сільхозвиробники там зареєстровані, там є, там є кабінет розмінування, він реєструється, там досить просто зареєструватися, він реєструється в цьому кабінеті і вже після цього йому не потрібно ніяких заявок надавати, більш нічого.
Тільки на Харківщині більш як сто фермерів вже подали заявки в програму. Понад половина з них вже в роботі і на землі вже працюють сапери.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Угорщина заблокувала початок переговорів про вступ України до Є С. Віктор Орбан став єдиним європейським лідером, який виступив проти цього рішення. Через його позицію текст фінального комюніке не затвердили. Натомість опублікували як додаток, який підтримали двадцять шість з двадцяти семи країн. Учасники зустрічі також не змогли домовитися щодо нового санкційного пакету проти Росії, однак продовжили ще на півроку вже чинні обмеження. Також Єврорада засудила російські атаки, закликала до припинення вогню та наголосила на важливості військової допомоги Україні.
Europe's security is interlinked with Ukraine's security.
Безпека Європи взаємопов'язана з безпекою України. Саме тому ми продовжуємо наполягати на справедливому і міцному мирі, водночас прокладаючи шлях до членства в Є С.
This is why we continue to push for a just and lasting peace, while paving the way for European Union membership.
Ми залишаємося твердими та непохитними у цьому питанні.
On this, our objective remains firm and unchanged.
Оцінка Єврокомісії чітка. Попри неймовірно складні обставини, український уряд проводить реформи вражаючими темпами.
The Commission's assessment is clear. Despite the incredible difficult
Україна виконала свою частину зобов'язань для початку переговорів про вступ до Є С. Тепер черга за Євросоюзом. Про це за результатами першого дня зустрічі лідерів Є С в Брюсселі у мережі Ікс написала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона зазначила, що Київ проводить реформи під безперервним вогнем і заслуговує на те, щоб рухатися уперед. Також фон дер Ляєн заявила про рішучу підтримку України і військову, і політичну, і повідомила, що Є С готовий надати Україні одинадцять мільярдів євро з прибутків від заморожених російських активів. У ці хвилини Вищий антикорупційний суд обирає запобіжний захід віце-прем'єр-міністру, міністру національної єдності Олексію Чернишову. Його захист, посилаючись на безпекові причини, просив провести засідання в закритому режимі, однак суд не задовольнив це клопотання. НАБУ та САП вимагають обрати запобіжний захід у вигляді застави в сто двадцять мільйонів гривень, а також просять про відсторонення Чернишова від посади. Нагадаю, двадцять третього червня віце-прем'єру Олексію Чернишову повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем та отриманні неправомірної вигоди. Це стосується справи про корупцію в Міністерстві розвитку громад і територій, яке Чернишов очолював у двадцятому-двадцять другому роках. Сам віце-прем'єр каже, що готовий сприяти слідству. Нацполіція у Львові та Києві проводить обшуки у Назарія Гусакова. Це, нагадаю, хворий на спінально-м'язову атрофію львів'янин, львів'янин, який роками збирав мільйони гривень на дуже дороге лікування і якого нині підозрюють у шахрайстві. Також правоохоронці перевіряють людей, чиї картки він залучав до збору коштів, а в кіберполіції аналізують інформацію щодо криптовалютних гаманців, куди могли виводитися отримані внески.
На, намагаються встановити, чи дійсно мало місце нецільове використання донатів. Нагадаю, першою у нечесності Гусакова запідозрила журналістка Ольга Худецька та розпочала неофіційне розслідування. Історія набула розголосу, коли чоловік не зміг надати фінансові звіти на вимогу користувачів соцмереж. Одночасно з'явилися дописи про його зв'язки з гральним бізнесом. Нині проти Гусакова порушені два кримінальні провадження. Сам він нині в Італії, куди начебто поїхав до мами. Дайвінг для ветеранів як один з методів їхньої реабілітації застосовують у Борисполі. Такі заняття під водою підходять для пацієнтів із важкими пораненнями, приміром, як у поліцейського Богдана Купрія. Торік на Донеччині біля нього росіяни скинули снаряд, уламками посікло ноги. Нині Богдан ходить з милицею, але тільки у воді почувається вільним. Дайвінгом займається вже місяць, він ще новачок, але перші результати вже є, які Дар'я Цесарук бачила.
Богдан вдягається дуже швидко. Щільний неопреновий гідрокостюм на спині він вже застібає сам. На ноги взуває жовті ласти і перед стрибком у воду ще й захисні окуляри для очей. Уздовж доріжки Богдан пливе не батерфляєм чи брасом, а як уміє, навички тут не головне. Його перший тренувальний заплив короткий, сили береже, бо попереду ще ціле заняття, і до нього він готовий уже. Тому Богдану на живіт чіпляють спеціальний пояс із грузиками. Це теж частинка дайверського спорядження.
Зазвичай пояс зі свинцовими такими як камінчиками. І наша задача не дайвера притопити, а гідрокостюм. За рахунок своєї пористої структури гідрокостюм плаває на поверхні.
Поверх костюма ще жилетка із кисневим балоном. І тільки вдягнувши все, Богдан повільно занурюється під воду. Удвох вони спускаються на триметрову глибину. Богдан там плаває недовго, він ще новачок. Але якби його воля, з води б і не вилазив, бо нині лише там почувається насправді вільним.
Я вільно можу рухатися, як всі звичайні люди здорові. Мені це дуже подобається, це так кайфово.
Бо поза межами басейну Богдан вже рік ходить з милицею. У серпні двадцять четвертого російський дрон скинув снаряд, що розірвався просто біля нього. Богдан буде ходити і без милиць, але на це треба час і багато різних реабілітацій. Дайвінг – одна з них.
Під водою гравітація працює незвичним чином. Хлопці знаходяться у невагомості, вони зосереджені на своєму диханні, вони відпускають погані думки і живуть тут в моменті.
Взагалі ветеранів сюди привозять цілими групами, бо перш за все такі заняття про розвантаження – фізичне, психологічне та емоційне.
Це відновлення Котра дає тишу хлопцям. Ми зрозуміли, що це можливість хлопцям залишитись один на один з диханням, зі спокоєм і з відновленням. Ментальне відновлення – це дуже важливо, тому що вони отримують позитивні емоції, і ці емоції дають можливість відновитися.
Для самого Богдана це заняття лишень п'яте, але точно не останнє, бо продовжувати їх він дуже хоче. Дар'я Цесарук, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.